Усім привіт! В продажі Opel Zafira, свіжопригнана Швейцарії. Це у нас один і вісім бензин, п'ятиступенева коробка передач, механіка. дві тисячі дев'ятий рік випуску, двісті двадцять три тисячі пробігу. Це у нас модельний ряд десятий, одинадцятий, дванадцятий. Нічим не відрізняється, але на облік буде дві тисячі дев'ятим роком ставати у нас в Україні. В класному білому кольорі, на шістнадцяти легкосплавних колесах. На даний момент стоїть літня резина, але при потребі можемо доставити зимову, докупити. Має ось таку оптику, протитуманні фари. Кузов ціленький, рівненький, м'ятин, царапин, сколів нічого немає. Стоїть атермальне лобове скло. Як бачите, таким синім відтінком буде гарно, е, утримувати сонячні випромінювання, не буде бліків, антиблікове називають так це скло. Воно замінювалось дев'ятнадцятий рік. Це також великий плюс, буде менше піскострую і потертостей від щиток. Також є датчик світла, датчик дощу, складання, регулювання, то точніше підігрів дзеркал. По цій стороні, дивіться, все тут чітко, рівно, ніяких зауважень абсолютно немає. Задня оптика так само все ціленька, нічого не запотіває. Вікно з підігрівом, такі хромові релінги на криші є. Нижче не ржаве, гарний кліренс, хороша така машинка для кожного дня. За такий невеличкий бюджет. Можливо, хтось шукає для себе сімейне гарне авто. До речі, воно семимісне. Бувають п'ятимісні, а це версія на сім місць. Це також дуже хороший вибір. По цій стороні показую так само, як бачите, все в ідеальному стані. Піскострую, сколів, нічого абсолютно немає. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Ось такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз бистренько перевіримо весь кузов. Швидко скажу, у нас фарбована одна деталь, це оця дверка. Просто косметично, як бачите, підсвічує синім світлом. Плюс-мінус двісті п'ятдесят мікрон. Це просто косметика. Ще раз повторюсь, нічого страшного в цьому немає. Автомобіль так і приїхав, це все робили в Швейцарії. Всі остальні елементи в оригіналі. Зараз бистренько пройдуся по всьому автомобілю. Автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Дуже хороша комплектація автомобіля. Дуже класний такий цікавий салон. Дивіться відео до кінця. Все я буду поступово показувати. Також є вся сервісна історія. Також все вам покажу.
Так, маємо одну перефарбовану водійську дверку. Зараз перейдемо до салону. Так, переходимо до салону. Такий у нас класний в темному виконанні салон комбінований. Шкіра і тканина. Саме краще поєднання. Влітку сідаєте, не буде жарко, взимку не буде холодно. Бокові такі шкіряні вставочки, не витерті, не подерті. Все в гарному, ідеальному стані. Дверна карта, зверніть увагу, так само пластик, пройом, ніякої корозії, нічого немає абсолютно по машині. Нічого не подерто. Також тут шкіряна вставка, повний електропакет по вікнах, блокування вікон, електрорегулювання дзеркал, такий динамік тут, також дзеркала з підігрівом, ще раз повторюсь. Накладки з ефіра, пороги не знищені, не зацарапані. Це у нас додатковий коврик шкіряний, гумовий точніше. Шкіряне мультифункціональне кермо з вставками з рояльного лаку, також на торпеді. Присутній круїз-контроль, блок управління фарами, протитуманками, підсвіткою, регулюванням фар. Також відмітка про обслуговування. Автомобіль проходив обслуговування чотири тисячі назад на пробізі двісті двадцять три тисячі. Наступне по рекомендації у дві тисячі двадцять п'ятому році, в третьому місяці потрібно вже замінити масло. Зараз на даний момент двісті двадцять сім тисяч пробігу. Також тут рояльний лак, п'ятиступенева коробка передач, механіка, шкіряний підлокітник. Ось такий органайзер має, підстаканник. Тут у нас ще одна розетка ховається із заряджання девайсів. Також тут присутній клімат-контроль, не просто кондиціонер, а клімат-контроль, також зверніть увагу. Датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала, підсвіточка. Все тут гарно. Зараз заведемо автомобіль. Все працює чітко, рівненько. Обов'язково в кінці відео будемо проводити тест-драйв. Включаємо запалювання. Ось так автомобіль гарно, чітко заводиться. Зараз все потухне. Це у нас світиться ручник. Зараз я скинув. І що потрібно пристібнутися. двісті двадцять сім тисяч пробігу. Це я підгазовую. Також будемо дивитися тест-драйв в кінці відео. У нас бортовий комп'ютер, клімат-контроль. Виставляєте собі температуру, яка вам потрібна. Ставите на авто, і автомобіль автоматично буде підтримувати клімат, температуру, яку ви задали на бортовому комп'ютері. Також можна слухати музику через сі ді, ем пе три, радіо, звичайно ж. Так само зверніть увагу, тут нічого не знищено, не затерто. Ось такий стан пасажирського сидіння, дверної карти, торпеди.
Тут у нас документація, також в кінці відео все вам покажу. Ручник. Тут у нас такий органайзер, копійки ставити, вихід на AUX. А зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий у нас просторний задній ряд. Нагадаю, автомобіль семимісний, просторний для великої компанії чи сім'ї. Також по пройомах нічого нема. Ніяких рижиків маю на увазі. Шкіряні вставочки, електропривід вікна задніх пасажирів так само. Такий у нас диванчик, так само комбінований. Зараз подивимося. Підлокітник ось так викидається з підстаканниками. Ось так назад все складається. Опа. Все можна робити однією рукою. Також зараз присяду. Ще одна розетка присутня, дефлектори, такий карманчик, підсвіточка, футляр для окулярів, вішачки. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Кожна кнопочка ціленька, не затерта, зверніть увагу. Все в гарному стані. А зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Ось так у нас відкривається ляда багажника, утворюється такий дашок. Можна ховатися від дощу десь на рибалці, якщо сидите на природі. Шторочка, також в комплекті аварійний знак, аптечка, все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає. Автомобіль у нас семимісний, ще раз повторюсь, присутні підлокітники, підстаканники для третього ряду. Тут у нас самий третій ряд ховається під ковриком. Тут у нас такий органайзер та потаємний. В комплекті ключі, аварійна жилетка. Також ще одна розетка. Якщо собі сидите, підключили телефон, заряджаєте або холодильник ставите. Також компресор, піна, все по заводу так було, так і є. Ніхто ніколи нічого не забирає. Так назад все фіксується. Ось такий захисний ковричок. Місця ззаді дуже багато, також сидіння підсувається вперед. Другий ряд маю на увазі, і утворюється ще більше місця, якщо потрібно щось велике габаритне перевезти. Така універсальна машинка. Зараз покажу все з цього ракурсу тепер. Так само все тут у нас чітко. Шкіряні вставки, пластик, нічого не затерто. Саме корозії нічого по прийомах абсолютно немає. Всі болтики ціленькі, нічого не знищено, не затерто, як бачите. Так виглядає сидіння позаду. Такі карманчики ще так само присутні, невеличкі.
Ось така у нас передня дверна карта. Так само все тут у нас добре. І органайзер для речей, гумовий коврик. Під низ у нас вже з тканини. Сіточка для невеличких речей для пасажира переднього. Тут у нас ще одна лейба про обслуговування. Зараз покажу вам всю сервісну історію. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором також кожна кнопочка підсвічується. Це у нас документація, папочка з сервіскою. Зараз я вам продемонструю. Дуже багато різних книжечок. Це у нас сама сервіска. Тут він-код автомобіля вказаний. Початок експлуатації дві тисячі дев'ятий рік, дванадцятий місяць, можна рахувати, що десятий рік. Тут усі відмітки про обслуговування. Собі можете поставити на паузу, поперекладати. Тут стоять галочки, тут що не робилося, тут що робилося. Сторінки. Видно, що автомобіль був в гарних руках, своєчасно обслуговувався. Остання відмітка дублюється з лейбою, та, що тут висить, я вам показував на початку відео двісті двадцять три тисячі у двадцять четвертому році. Далі відміток вже немає. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось такий у нас підкапотний простір. Так само все гарненько, чистенько, нічого не кручено, не верчено. Бачите, всі кріплення на місці. Саме основне, мотор працює чітко, рівненько. Це у нас каплі від води по автомобіль з мийки. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань, абсолютно нічого немає. Стоїть свіженький акумулятор, усі рідини в нормі. Ось такий у нас автомобіль. Ще раз зараз покажу зовні. Ще раз покажу автомобіль вам зовні. Така біла сніжинка. В гарному збереженому стані, Швейцарії, один і вісім бензин, механіка п'ятиступенева, семимісна версія для великої сім'ї, компанії з гарним великим просторним салоном. Ось такий кліренс, кліренс автомобіля, до речі. Автомобіль дуже м'якенький, гарно себе поводить на нерівних, нерівних ділянках доріг. Так само десь в великому місті, по бруківці автомобіль буде просто пливсти.
Кузов рівненький, ціленький, м'ятин, царапин, сколів нічого немає. Також вже розмитнений, сертифікований, ще раз нагадаю, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Самі знаходимося місто Радивилів, Рівненська область. Також без проблем сюди можна доїхати поїздом, автобусом. Це у нас траса Київ-Чоп проходить. Так що добратися сюди без проблем зможе кожний. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, хороші дзеркала з підігрівом, дуже зручні сидіння з боковою підтримкою, комбіновані. Вже вам говорив, як це дуже хороший плюс, влітку сідаєте, не буде жарко, а взимку не буде холодно. Шкіряне мультифункціональне кермо, також круїз-контроль, ем пе три плеєр, бортовий, бортовий комп'ютер. Кожна кнопочка підсвічується, класний дерев'яний лак, надає класної атмосфери автомобілю. Дзеркало з автозатемненням, датчик світла, датчик дощу. Все як має бути. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. При швидкості дев'яносто кілометрів на годину середній розхід складає п'ять з половиною — шість літрів по трасі таким автомобілем. один і вісім бензин, ще раз нагадаю. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram канал, Instagram, посилання залишу в описі під відео. Там знайдете будь-які інші автомобілі, які є в наявності, або ті, ті, які їдуть в Швейцарії. Там є опис, фотографії і ціна. Якщо хочете, щоб ми доставили автомобіль до вас під дім, телефонуйте, все вам детальніше розповім по цій послузі. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!